Доброго ранку, шановне панство. Перед роботою годую нутрій. <clears throat> Зараз 7 година ранку. Я їм подавав їсти, даю відносно досить багато соковитих кормів. В раціоні наших нутрій топінамбур, морква, капуста, картопля, ну і такі відходи ж, лушпиння з фруктів якихось або овочів. Там самка сидить, до самки тої чорна таке підходить, щось воює. Мені саме основне, щоб вона не чіпляла малих нутринят. Нутринята там другі сутки. Сьогодні я хотів їх зважити, але вони спочатку, як я давав їсти, то вони, дивіться, навіть одне нутриня підходить до капусти. Одне, друге, бачите, вони щось нюхають, вивчають смаки. Ну, але саме основне, щоб в них була цицька. Молоко, материнське молоко то саме основний корм для нутринят. А для того, щоб мала, ну, самки багато корму, молока, треба багато їм соковитих різних кормів і вільний доступ до води. То я постійно то буду наголошувати. Гранула є, гранулу не хочуть їсти. Завтра прийду з роботи, буду робити гранулу. І вже буду робити ту гранулу як для самок, які відгодовлюють. Бо тут така була гранула, щоб типа самки перед родами не зажиріли. Буду більше давати протеїнових кормів. <clears throat> Бо ще, напевно, з 5-7 днів і вже нутринята будуть підходити до корму і по одній гранульці будуть пробувати їсти. А як мале нутриня вже почне їсти, от дивіться, від мами топінамбуру, воно там щось пробує забрати. <clears throat> Ті дві самки живуть дружно, не перебирають. Стандартна самка краща мама, вона постійно коло них, а чорна бігає по вольєрі, робить мені напруження в вольєрі, підбігає до стандартної другої самки, яка перша родила, і виясняє з нею відносини. Ті самки нейтральні. Зараз ще кину їм підстилки, сіна трохи кину.
Нутренята активні, бігають. Зараз я відкрив приміщення, де є, видно, трохи холодно, то вони збилися купи. В принципі, ще не бачив, щоб чорна самка годувала нутренят, щоб вона типа сіла, прикликала їх і щоб вони їли. Отак нутреня до чорної самки, та як бачите, підбігає, що там кай хапне в неї, то хапне. А стандартна самка, вона сидить, то нутренята по черзі її підсмокчують. Самець <clears throat> активної участі в порядку в вольєрі не приймає, він більш-менш пасивний. Єдиний плюс від самця, що тіво більше нутренята ховаються за нього, а самка до самця не лізе. І більш-менш є в нас спокій. Ну все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.